Я б хотів сказати таким чином, що, на мою думку, більше не політичні сили не виправдали, а ті депутати місцевого рівня, деякі з депутатів не виправдали певних очікувань виборців. І е, говорити тут про те, наскільки погана там чи хороша політична сила, яка, яку представляють ці депутати, тут, е, мабуть, дуже важко, тому що на місцевому рівні більше грають е, місцеві гравці, які е, йдуть е, в даному випадку до міської ради і представляють е, свої інтереси. Хоча не е, мало було таких випадків, коли ми спостерігали, що е, партійні інтереси, скажімо так, з Києва диктували рішення, які впливали на долю міста Чернігова. То, але все-таки я б хотів сказати, що якраз тут місцеві депутати, певна їх частина, не виправдали деяких сподівань виборців. Хоча причини, які тут уже полягають у цьому, ну, набагато глибші, і розкопувати їх зараз, ну, я думаю, що нема сенсу. Оскільки наша політична сила не представлена зараз в міській раді, то, скажімо так, важко говорити про те, наскільки наш, як, якби ми були представлені, наскільки б нам вдалося виправдати ці сподівання. Тут уже ні для кого не секрет, що в цьому році відбулося оновлення і керівництва міської організації, і, скажімо так, команди, яка буде представляти Народну партію на міському рівні, прийшов новий керівник, якого ми будемо висувати на на посаду міського голови міста Чернігова, Олександр Кириченко. Прийшла нова команда, яка зараз провела певну роботу з, скажімо, з корекції реєстру членів партії, тому що дуже багато було людей, які вже відійшли від справи, але вони ще все висіли. Ми упорядкували, кількість членів партії зменшилась, але це реальні люди залишились ті, які реально є членами партії міської організації. І вже проведено попередній, проведено попереднє складання списків до місцевих рад. Я можу сказати, що це на рівні області вже це повністю пройшло, і в тому числі на рівні міста подано вже, скажімо так, до центрального партійного керівництва попередні ці списки. І, звичайно, з часом, до того часу, коли буде відбуватися подання, вони будуть відкоректовані, відповідно, перевірені, ще раз затверджені на конференціях і подані до реєстрації. Ну, знову ж таки, тут, як і колеги, скажемо, що певне оновлення і йде зараз упор на омоложення списків кандидатів. Хоча як це реально буде, ну, звичайно, побачимо. Тому що я не можу говорити за всі організації, за, за міську. В принципі, у нас іде в планах омоложення списку претендентів в депутати міської ради.